Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 226 повідомлень, з них 59 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Співробітниками поліції було задокументовано 4 факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також працівниками поліції було виявлено водіїв на підпитку.
А також співробітниками сектору реагування патрульної поліції було виявлено 4 водія, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. Водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України,
Минулими вихідними у селищі Вільне Покровського району сталася пожежа.
в результаті якої загинув чоловік. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України.
Котре працівники поліції нагадують про правила безпеки на дорозі.
Наразі зима, що місцями можливо ожеледиться, тож будьте уважнішими під час керування автомобілями. Збільшуйте дистанцію, зменшуйте швидкість та не порушуйте правил дорожнього руху.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.